Вітаю всіх на каналі ХренландіЯ. І от настала літня пора. Пора, коли достигає дуже багато ягід в нас в садах. І в сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами рецептом виготовлення напою, який носить назву мед-вишняк. Для цього, щоб зробити напій, нам знадобиться бутель великий, власне, в якому буде проходити процес, можна сказати, бродіння, ферментації, достигання напою. Ну, баночка для того, щоб відміряти там певну кількість меду. Власне, самі вишні з кісточками, щойно зірвані з дерева. І мед. Мед я сьогодні відкачав. Це, можна сказати, таке весняне різнотрав'я разом з липою. Липа у нас вже якраз відцвіла кілька днів тому. І маю чудовий запашний мед. Найперше нам потрібно зважити вишні. І для цього потрібна буде вага. Важимо те, що у нас є в відрі, і будемо вже виходити з того, що у нас є. Так, вісім триста мінус п'ятсот грам відро, тобто маємо сім кілограм вісімсот грам вишень тут. І беремо і просто засипаємо вишеньки в бутлик. Ось так. Вишні не миємо, їх помив дощик кілька днів перед тим. От, бо на вишнях є ще природні дріжджі, які будуть допомагати е, цьому напою бродити. Е, сам рецепт цього напою я почитав колись в одній книзі, яку колись давно придбав. І я думав, ну, спрацює чи ні. Перший раз е, я е, зробив, власне, по рецепту. От, і трішки мені не вийшло, тому що я зрозумів, що меду я дав забагато. Ну, а як відомо, цукристість в самому якби, суслі, воно може збити, тобто, ну, збивається сам процес бродіння, цукор якби гасить дріжджі природні, і вони вже не мають сили його переробляти, тобто все має бути в міру. Тобто перший раз я колись робив і було занадто е, багато меду, відповідно, процес бродіння почався і там через кілька днів зупинився. Ну і потім, експериментуючи, я вже дійшов до власного, так би мовити, рецепту. А він дуже простий. Тобто беремо ягоду, важимо, ну, будемо знати, скільки ми її там засипали в бутлик. І заливаємо її просто медом в співвідношенні один до двох. Тобто на два кілограми вишень Я даю один кілограм меду. Власне, кілограм, не літру. Тому зараз от будемо важити, ви зможете переконатися. Ну, звісно, ви, мабуть, і знаєте, що мед є важчий за воду. Тому в літровій банці меду завжди орієнтовно там кілограм триста, кілограм чотириста. От зараз перевіримо. Тому е, оце співвідношення має бути два до одного. О, впала. Впав хвостик, то нічого страшного. Тобто, ще раз, на два кілограми вишень ми використовуємо один кілограм меду. Ну ось, насипав я трішки більше половини бутлика. Наразі е, поки що сипати далі не буду, потрібно зважити вишні, які залишилися в мене в відерку. Так, о, маємо два триста. Отже, шість кілограм вишень. На шість кілограм при співвідношенні на два кілограми вишні один кілограм меду ми сюди маємо дати три кілограми меду. Вставляємо наші вишеньки і ставимо банку на вагу, старуємо її. Добре. І налиємо меду. Будемо знати, скільки ж в нас в одній літровій банці буде меду по вазі. Так як я і попередньо казав, можете мені повірити, я тут бачу на вазі. Е, значить, повна ось ця баночка меду у нас вийшла один кілограм чотириста п'ятдесят один грам. Тобто кілограм чотириста п'ятдесят. Нам потрібно сюди залити три кілограми меду. Отже, ми лиємо дві літрових баньки меду. І з хвостиком заливаємо. Ось так дуже просто робиться мед-вишняк. Раз. Бджілки цього року дуже постаралися. Дуже смачний мед. Весняне різнотрав'я. Тут є і акація, бо я не весь весняний викачував мед. Частинку був взяв, частинку залишив. І вони ще його, цей мед, розбавили медом з липи. М-м-м.
Чудовий. Так, і ось так ми залили. У нас ще залишились трішки вишні, і я бачу, що є ще місце в бутлику. Пропоную ще досипати сюди вишеньок, адже дружина сьогодні старалась, їх обривала. Це, власне, для неї я роблю цей напій, бо для себе я роблю дещо міцніше. От. Про що будуть, до речі, наступні відео. Так що не пропустіть, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Акуратно, щоб бутлик не вислизнув з рук, бо буде халепа. Тут є у нас майже вісім кілограм вишень. І ми до них додали чотири кілограми там з хвостиком меду. Ну ось, власне, і все. В цьому і весь рецепт. Як кажуть, секрет рецепту в тому, що насправді нема ніякого секрету. Все дуже просто. Вишні залиті медом. І починається процес бродіння. Отже, ще кілька слів, резюмуючи вище вказане. Що ми робимо далі? Вишеньки ми залили. Зараз я їх ще трішки потрясу, закрию і ставлю на підвіконник в тепле місце, де собі там півдня світить сонечко. Орієнтовно там за кілька днів, за тиждень я буду бачити, коли там почнеться процес бродіння. От, тобто, як він розпочнеться, знімаємо цю кришку, ставимо водяний корок там, чи рукавицю, хто що має, як йому зручніше. Процес бродіння, будьте готові, що він не буде швидким, тобто це буде помало, повільно, але, власне, в цьому і, так, так би мовити, цей секрет успіху і смакоти цього напою, що все має відбуватися поступово. От, буде відбуватись процес бродіння, там орієнтовно через два місяці, там вже навіть восени, коли почнеться вже там більш холодніше, можете занести цей бутлик в прохолодне темне місце, і хай собі там до зими стоїть. Будуть відбуватися свої природні процеси в цьому бутлику. Відповідно, пізніше ви побачите, що частина так званого меду вишняку, то цього медового вина з вишень, вона підніметься догори, тобто осад весь випаде буде внизу, а вгорі ми будемо мати червоне, прозоре, таке, ну, схоже як вино. От, і воно буде мати невисокий градус, але воно буде дуже таке вишукане, таке дуже смачне і приємне. Тобто будете смакувати собі цей напій, тоді вже там орієнтовно на різдвяні свята.
І вже ближче до зими ви собі е, цей напій перелиєте в чисті е, пляшки. Він ще трішки там постоїть, відпочине і приблизно на різдвяні свята будете його смакувати. Я впевнений, що вам сподобається і ви будете користуватись тим рецептом ще не один рік. На цьому, друзі, все. Буду завершувати своє відео. Кому воно сподобалось і було корисним чи цікавим, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Буде ще багато цікавого. Насправді було дуже багато роботи, останнім часом не вдавалося випустити відео швидше. Але найближчим часом я покажу і як виноградник росте, вже і старший, і цей молодий, який я садив там місяць тому. От, і ще багато-багато цікавого роботи в саду будуть проводитися. І пізніше жнива, збір ячменю, пшениці, чи буде щось у нас, чи не буде, будете бачити в наступних, наступних відео. А також, звісно, не забувайте підтримувати оборонців України, Збройні Сили України, тому що лише завдяки ним, їм, хлопцям і дівчатам, які боронять Україну, ми маємо можливість тут жити, вільно працювати і робити от навіть ось такі різні смаколики. Тим паче, користуючись нагодою, хотів вас попросити. У вас вже трішки зібралося в мене підписників. Я завжди наголошую про допомогу Збройним силам України і не просто це говорю, але й насправді роблю. І я сподіваюся, ну і впевнений, що більшість людей, які зараз в тилу, насправді допомагають нашим хлопцям і дівчатам. І я хочу також попросити, я підкріплю внизу під цим відео реквізити картки мого друга, який воює вже другий рік, фактично безперервно, завжди на самих гарячих він напрямках. І він та його підрозділ зараз збирають кошти на певне специфічне обладнання, от, яке їм потрібне. І тому я звертаюся до всіх, до, до кожного небайдужого, хто має можливість там чи гривнею, чи п'ять, чи десять, чи п'ятдесят, чи сто, допомогти моєму другу Івану і його побратимам, от, і задонатити хто скільки може на, для нашої спільної перемоги. Я натомість кожному, хто задонатить двісті гривень і більше, я обов'язково надішлю літрову баночку меду, який принесли бджілки цього року. Мед, повірте, дуже смачний, і ви будете задоволені. Тому, будь ласка, в коментарях ставте плюсик, хто відправив якийсь донат на цю картку. І мені, будь ласка, на адресу hreenlandfarm равлик gmail крапка com надсилайте скріншоти з вашою оплатою, щоб я, ну, якби міг підтвердити. А для тих, хто задонатить там менше, ну там гривню п'ять, десять чи п'ятдесят, повірте, ваш донат є не менш важливим. От, і я також постараюся для е, тих людей зробити якусь таку випадкову лотерею і обов'язково також надішлю меду, тому що бджілки цього року потішили медом, він дуже смачний. І я хочу поділитися ним з вами, якби за ваші добрі справи. Тому допомагаємо Збройним силам України. Ще раз вам дякую. Не забувайте підписуватись на канал. Все буде Україна. До зустрічі, друзі!